Сьогодні будемо проводити комплексну діагностику в старому будинку в центрі Львова. Складний пошук. Комунікації старі. Знайдемо місце витоку. Гарантовано. Провели комплексну діагностику. Система водопостачання, опалення герметичні. Є проблема в водовідведенні. Показую. Ось це наш бороскоп, за допомогою якого ми проводимо відеодіагностику. Ось є тріщина в каналізаційній трубі. Ось вона. Бачите? Багато років люди затоплювали сусідів і ніхто не міг знайти причину. А ми знайшли. Провели заміну пошкодженої ділянки каналізації. Показую, в якому місці. Ось цей участок був замінений, тріщина в трубі. Бачите, яка була причина витоку.